Як зняти набряки в тілі після сну? Робимо лімфодренажну з вами розтяжку і моїм сином. Отже, розпочинаємо, піднімаємося на півпальчики в такому швидкому темпі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. І затягуємо вверх носочком. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Є. Тягнемо колінце до себе, притискаємо. І будемо відводити зараз назад нашу ногу. Назад кільце. Знов до себе 1, назад 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так. Працюємо те саме все на іншу ногу. Приготувалися. І 1. Так, зараз у мене буде навантаження на ногу. І назад 2 кільця. 3, 4. Тут камера перестала фокусуватись на нас навіть. 5, 6, 7 навантаження пішло. Оп. 8. Так, далі робимо такі присідання. Носочки розвести в сторону, колінця також. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. У мене ще й закачка рук пішла. 1. Так. Наступні такі хвильки. Скорочуємо спинку, округляємося. 1, 2. Не забувайте, до речі, дихати, бо це дуже-дуже важливо в кожній вправі. Продовжуйте так і робити. Округлились, скоротились. 1. Так, перерва на Натана. Поїхали. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Є. Так, на підвіконня або на будь-що таке підвищене, що можна поставити ножку і тягнете під колінцем. У мене, звичайно, з навантаженням отаким. Тягнемо, тягнемо. Є. Так, тепер сідаємо, піднімаємо, скорочуємо стопу і піднімаємо ніжку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Продовжуйте 7, 8. Змінюємо інша. 1, 2, 3. Так, і знову 1, 2, 3, 4. Ваше завдання дуже сильно скорочувати стопу на себе і піднімати ніжку вверх. Так і робимо. Так, ще. Є. І тепер будемо робити такі нахили вперед. В ось такому положенні сідаєте. Робимо нахили вперед і піднімаємо колінце. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2. Так, і змінюємо на іншу ногу. Те саме. Приготувались. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Є. Дуже вибачаюся, що в нас такий блюр виходить на відео. Так вийшло. Так, робимо другий підхід те саме. На півпальчиках 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Затримкою 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. До себе тягнемо. Так, і назад.
Знов до себе і назад. 1 і 2, 3, 4, 5, 6. Є. Так, на іншу ногу те саме робимо. Приготувалися. І 1, 2, 3, 4. Навантаження пішло. <laughs> 5, 6, 7, 8. Є. Так, тепер присідання робимо. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Так. Наступне. Ногу на щось завищене ставите і просто тягнетесь. Колінце, бачите, має бути максимально втягнуте у вас. До речі, якщо вам подобаються такі тренування з Натаном, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, бо мені, якщо чесно, то прикольно з ним знімати, і йому також дуже весело. Звичайно, це додаткове навантаження, але все одно, мами, можете брати приклад і знайте, що тренуватись вдома з маленькою дитиною все-таки можливо. Тут Натан трошки гепнувся, але сказав, що йому не больно і все добре. <laughs> Так, далі. Поїхали, скрутилися і робимо такий нахил. Вперед робимо нахил. 1 і ножку 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, на іншу сторону. Все, камера вже тут втомилась нас знімати. Але продовжуємо. Один нахил, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це ти молодець, якщо займалась разом зі мною. Але <laughs> Натан показує трюки вам. Ми ще маємо зробити з вами таку хвильку прогини. Так. Поїхали. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Є. Дуже дякую. Скоро зовсім вся інформація і деталі про мій онлайн-курс розтяжки. Буде дуже цікаво, буде багато різних вправ, і я впевнена, що він тобі сподобається, тому обов'язково підписуйся на мій канал, залишайте якісь коментарі, ставте палець вверх, підписуйтесь на мій інстаграм і тікток, посилання все в шапці профілю. Па-па!